Поговоримо про те, що там Путін говорив на цьому шосі. Він сказав про те, що, знаєте, в Туреччині переговори України і Росії продовжаться, каже Путін. Перепрошую, ось, каже Путін. Він каже, що він вдячний там турецьким друзям за вагомий внесок в політико-дипломатичні зусилля по врегулюванню українського кризису, як каже ця е, лиса мавпа. І на стамбульському майданчику з травня цього року минуло вже три раунди прямих російсько-українських переговорів, які дозволили просуватися в рішенню ряду практичних питань в гуманітарній сфері. Я впевнений, що особлива роль Туреччини в таких справах буде е, нам знадобиться, ну і так далі, тому подібне. Коротше, облизує Ердогана, і зрозуміло, чому він це робить. І тут треба сказати, що на, на цьому заході у Путіна знову виходить Моді, який починає усім нам розповідати про те, що треба зупинити цю війну. Моді на зустрічі з Путіним, прем'єр-міністр е- Індії, каже про те, що закликаю всіх, особливо Росію, до якнайшвидшого завершення війни в Україні, каже він. Сподіваємося, що всі сторони будуть рухатись е, в правильному напрямку, конструктивно. Ми закликаємо до якнайшвидшого припинення конфлікту, сказав прем'єр-міністр Моді. Я хочу сказати про те, що в е, Моді не вперше про це закли... до, до такого закликає, але Моді однією рукою закликає, а іншою рукою продовжує цю війну. Тому що Моді був у Путіна в Москві, коли Росія вдарила по Охматдиту. Пам'ятаєте? По дитячій лікарні Охматдит в Києві. Тоді Моді був в Москві. Моді тоді також закликав, давайте припинимо війну, війну. Але Путін зробив його співучасником цього кривавого злочину, коли вдарив по дитячій лікарні. Моді минулого разу закликав припинити вогню, е, війну, вибачте. Путін покивав головою, сказав про першопричини, розповів йому там першопричини кризису і так далі. Але якби Моді хотів припинити війну, він би не купував російську нафту за знижкою, тому що він знає, що гроші, які Індія сплачує Росії, йдуть в бюджет Російської Федерації, а потім на контракти російському м'ясу, яке підписує ці контракти, на бензин, на паливо, на нові кулі, на нові патрони, на нові літаки, на нові танки і так далі, і тому подібне. Тому Моді, який тут включає миротворця і розповідає нам про те, що треба якнайшвидше завершити війну, Моді це може зробити, якби він не купував російську нафту. Так само, як цей інший Вінні-Пух, Сі Цзіньпін. Як, так само, як і Сі Цзіньпін, який, треба сказати, також допомагає в цьому Росії. І ми знаємо, як допомагає. Але що, якщо вони всі такі миротворці, в мене одне питання: а чому країни ШОС забули про війну Російської Федерації проти України у підсумковій декларації саміту? Про це ж каже ем зе ес України. Дивує, що найбільше з часів Другої світової загарбницька війна в Європі не знайшла жодного відображення в такому важливому фундаментальному документі. У той час, Як у ньому згадані низка інших війн, терактів і подій у світі, наголосили в нашому відомстві. Там додали, що відсутність згадки про війну свідчить про поразку Москви в дипломатичних спробах створити враження прихильності світу до її дій. А ось така от історія, яку я вам хотів розповісти, що стосовно ШОС, розкладів там і позицій усіх сторін. Ну, а зараз, друзі, я пропоную звернутися ще до однієї події. Легітимний з'явився в публічній площині. Ну, звичайно, це іронія, мова йде про Віктора Януковича, який вчора е, повернувся. О, на Печерськ летить шахед, Печерськ, центр Поділ. Хто е, в центрі Києва перебуває, будьте, будьте, шановні друзі, обережнішими. Так от Янукович, який звернувся, який знову зринув у ЗМІ, е, він давно не з'являвся, три роки не з'являвся, от з новими вінірами, вінірами з'явився і вирішив похизуватися. А там, значить, розповів в рамках однієї хвилини пропагандистам з РІА Новості про те, що він, коли був президентом, він вів країну в ЄС. Янукович вів країну в ЄС, каже, але був категорично проти членства в НАТО. І він погодився зі словами Путіна, який на саміті ШОС заявив, що однією з причин вторгнення Російської Федерації стали спроби Заходу, типу там втягнути Україну в НАТО. І це шлях в нікуди, каже Янукович, це катастрофа, це пряма дорога там до громадянської війни. При цьому він сказав про те, що європейські лідери поводили себе некоректно в процесі переговорів з Україною. Я вчора у себе на YouTube-каналі Бібік Онлайн робив про це випуск. Кому цікаво, перегляньте, будь ласка, великий об'ємний випуск. Я там пояснив і розклав по поличках, що означає поява Януковича в публічному просторі. Підпишіться на цей YouTube-канал, зайдіть, перегляньте. Бібік Онлайн він називається. Але якщо коротко сказати тут, я можу наступне повідомити. Це спецоперація Кремля з повернення Януковича в публічний простір. І вона відбулася не просто так, тому що е, там був суфлер, текст е, був заздалегідь прописаний з, у, у Кремлі, і ми це також розуміємо. Чому Янукович вигулькнув? Він вийшов, щоб посилити позицію Путіна щодо того, що от я був президентом України, навіть я, колишній президент України, вважаю, що НАТО нам завжди загрожувало, і НАТО – це е, е, розширення інфраструктури НАТО в Україні – це причина цієї війни. Мовляв, не Росія напала, це Україна і українська влада така погана, що, знаєте, хотіла в НАТО, Росія попереджала, і в Росії більше інших виходів не було, аніж напасти на Україну. Ну, старий трюк, який не має жодного креативу тут, абсолютно жодного. Але це ще й меседж Трампу, мені здається, тому що Трамп також визнає, що ця війна почалася, бо, бо НАТО розширюється. І я пояснив у блозі на своєму каналі Бібік Онлайн, що це все брехня і неправда, оскільки Росія ще до цієї війни з Україною мала спільний кордон з НАТО. Там були і є досі країни, Балтійські країни. А після цієї війни кордон Росії і НАТО розширився, тому що Фінляндія вступила в цей альянс. У мене питання, а чому ж Путін, який боровся з НАТО, напав на Україну, яка на-, ніколи не була членом НАТО, а не напав, умовно кажучи, да, я, чого я не бажаю ніколи, а не напав на НАТО. Він же з НАТО бореться. Чого ж він на НАТО не напав? На країни Балтії, на Фін-, ну, на Фінляндію вже пізніше стало. Чому? Хто мені пояснить? Тому все це казочки достали старого політичного примару, з нафталіна витягнули з новими вінірами, і щоб той розповів а, і, і сказав декілька меседжів. І все. Тут навіть більше і, і обговорювати нічого не варто. Тому ось така от історія, друзі. Але що стосується іншого, що стосується іншого, можу вам повідомити наступне. Вчора відбулася така подія, коли Урсула фон дер Ляєн була в повітряному просторі Болгарії, і в цей час її літаком відбулися абсолютно якісь дивні, дивакуваті речі. Про це пише видання Financial Times. Журналісти цього видання повідомляють, що російські РЕБ могли, ймовірно, заглушити електроніку літака, могли вивести з ладу служби джі пі ес на борту літака глави Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. А, о, так, і через що вона не змогла приземлитися в аеропорту а, в Болгарії. А, пілот кружляв над аеропортом а, близько там години, і в кінцевому рахунку він ухвалив рішення сідати вручну, так би мовити, використовуючи аналогові мапи, так звані. А, по всій зоні аеропорта джі пі ес відключився через е, певні проблеми. Це було розцінено як втручання Росії. Ну, типу, там Росія ребами своїми заглушила, і літак втрачав там, ну, це вплинуло на літак, це вплинуло на навігацію, на джі пі ес, так? І е, от довелося іншими аналогічними заходами е, вживати таких заходів для того, аби цей літак посадити. Тобто Росія і тут, як ми бачимо, ну, я, я вважаю, що це замах. Це замах, вибачте, якщо так впливати на літак. Е, у мене тільки одне питання. Чому інші країни, які мають відповідне обладнання, не можуть впливати на російський літак, борт номер один, на якому Путін летить? Ось що насправді ж цікаво. Правда? Якби з ним а, і з його літаком таке робили, можливо б тоді якось би краще було. Можливо, тоді, тому, до речі, Путін і боїться літати через а, країни, перебуваючи в іншому повітряному просторі, країн НАТО, країн недружніх, як вони називають, і так далі. Багато причин щодо цього є, але, ну, от такий цікавий фан. А, факт. Урсула фон дер Ляєн сіла, все супер. В Кремлі заперечили, що вони впливали якось на її е, літак, хоча вірити Кремлю і Пєскову, ну, Це вже справа кожного. Я особисто не вірю. Е, ось, друзі, Дон, Дон Кадиров, якому вручили підозру, це очільник Чечні. Служба безпеки заочно повідомила йому про ще одну підозру. Як заявляють в ес бе у, глава Чечні публічно заявив, що дав вказівку чеченським командирам в армії Росії не брати в полон українських військових, а розстрілювати їх на полі бою. Також Кадиров заявив, що розпорядився вивести українських полонених на дахи військових об'єктів в Грозному, щоб використовувати їх як живий щит проти дронових атак. За це ес бе у повідомила йому про підозру по статті «Військові злочини». Нагадаємо, в, коли? В червні двадцять другого року Служба безпеки вже оголошувала йому підозру за статтею про підготовку і ведення агресивної війни. Ем, ну ось так от, що ви думаєте, друзі, про підозру Кадирову? Я думаю, що вона дещо запізніла. Так, є одна підозра від червня двадцять другого року, але треба було тягнути до двадцять п'ятого, щоб вручити заочну підозру, тим паче заочну. Ну, це якось так собі. Хоча тут треба працювати саме з такими країнами, як Емірати, як Катар, тому що, ну, якщо у нас є підозри до Кадирова, потрібно якось на міжнародному рівні працювати, щоб Кадиров, який прилетить, наприклад, в Катар чи Об'єднані Арабські Емірати, він часто туди літає, або в Туреччину в тому числі, що він був затриманий і екстрадований до України. Ну, не екстрадований, а доправлений до України. Ось що потрібно робити. Я не знаю, це Інтерпол цим займається, чи, чи хто, я не, не, не з'ясовував це питання, але оголошувати публічно, заочно підозру для фофан, для чого там, ну, хайпа, навіть попри те, що це правда, що це правильно, це закономірно. Я вважаю, що це абсолютно правильно. Це одне, але щось робити для того, щоб сюди, на територію України, для відповідальності, для притягнення до відповідальності Кадирова притягнути, ну це зовсім інше. От я, я за те, щоб ми це робили, щоб ми якраз притягували його до відповідальності фізично. Ну і плюс у нас є класні спецслужби, які працюють. Е, вони, вони вже, ви ж бачите самі, друзі, що вище військово-політичне командування Російської Федерації також страждає від рук українських спецслужб. Я дуже хочу вірити, що Кадиров також від них постраждає. Це те, що стосується так званого мирного процесу. Чому так званого, ви знаєте мою думку, я в мир не вірю, тим паче в мир з Росією і тим паче в найближчий час. Але що відбувається на фронті? От давайте про це я декілька слів вам скажу просто зараз, оскільки є і гарні новини, є і не дуже гарні новини. І от почнемо ми з того, що Було звільнено Новоекономічне. Ось це дуже гарна історія, це дуже класна новина. Вчора надвечір ми, ми всі пораділи, тому що Сили оборони звільнили Новоекономічне на Донеччині. Генштаб показав ось відео, ну тут не відео, тут такий фрагмент маленький з світлиною, так, встановлення українського прапору. Селище звільнили штурмові групи полку «Скеля». В повідомленні Генштабу вказується, що на виявлення противника, штурми та зачистку населеного пункту знадобилися два тижні. тридцять першого серпня у центрі Новоекономічного підняли український прапор. А, ще першого вересня повідомлялося, що Сили оборони України зірвали спробу прориву Російської Федерації у Мирноград через якраз економічне на Донеччині. Ворог застосовував щонайменше одну Ем Те Ел Бе, ще одну бойову машину, обидві знищено біля шахти Капітальна і Сінянського водосховища відповідно. Триває ліквідація піхоти, що рухалась на бронетехніці в районах Раз, ем, Разіного, на Воздвиженки. Да, знищено ще вісім одиниць техніки. Частина сил Збройних сил Російської Федерації дісталася Малинівки, їхня доля уточнюється. І аналітики проекту зазначають, що така активізація пов'язана з прибуттям на ділянку підрозділів морської піхоти Російської Федерації, які здійснюють активні наступальні дії із залученням техніки. Герасимов, начальник Генерального штабу Російської Федерації, коли давав свою прес-конференцію, там підбивав всі підсумки осінньо, вірніше навіть так, весінньо-літньої кампанії, цей військовий злочинець давав цю пресуху на <clears throat> тлі карти, на тлі мапи, а на якій основні частини України відокремлені лінією не тільки Крим, Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська області України, але також ще дві – це Миколаївська і Одеська. Російська Федерація, нагадаю, раніше е, вимагала вивести українські війська з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Але після переговорів Путіна з Трампом на Алясці, е, ЗМІ, ми не чули, до речі, ще офіційно цих е, повідомлень, але вони вимагали типу вивести ці війська. Потім з'явилася інформація, що вони можуть піти на поступки в лапках і не вив... і, і дозволити нам, якби це смішно не звучало, не виводити війська з Донецької, вибачте, з Запорізької і Херсонської областей, а зробити там заморожену лінію фронту.
Але е, це звучить настільки абсурдно, наскільки можливо, друзі, тому що і Миколаївська, і Одеська, і навіть Львівська, я хочу відкрити всім секрет, області входять в зону інтересів Російської Федерації з точки зору окупації і подальшого приєднання цих територій до е, російської землі. І ніяк інакше. Тому не потрібно тут нічому дивуватися, не потрібно жити в ілюзіях, що Росія може обмежитися якоюсь територією. Путін вже розповідав, пам'ятаєте, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли анексували Крим, чи в п'ятнадцятому, я не пам'ятаю, він розповів в п'ятнадцятому, він розповідав про те, що, ну, я пам'ятаю, коли анексували, я маю на увазі, коли були федеральні, коли було звернення Путіна до федеральних зборів, коли він говорив про те, що не думайте, украинцы, вам кто-то рассказывает, что мы будем идти дальше и оккупировать что-то еще, этого никогда не будет. Ну от, потім був Донецьк, потім був Луганськ в двадцять другому році, через десять років. Що було? Правильно, вся Україна. Тому не дивуйтесь, що там на мапах у Герасимова. Звичайно, там буде, там будуть всі області позначені як інтерес Росії. Але питання в тому, чи здатні вони це зробити? Отже, головне питання. А я повторюю, що ні. Звичайно, не здатні. Вони можуть скільки завгодно малювати, там, я не знаю, мапи собі, фарби купувати, гуаші, там, як в дитячому садочку розфарбовувати, привласнювати це собі і так далі. Але насправді вони не можуть досягти своїх військових цілей, тому що скільки б Герасимов, алкаш з Генштабу Російської Федерації не підбивав підсумків весінньо, весняно, вибачте, літньої кампанії, треба сказати, що їхній наступ провалився. І це кажу не я, про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, про це повідомляє видання Reuters, про це повідомляє видання The Telegraph. Ще на початку червня про це писали британські журналісти. Провалився їхній наступ. Вони не захопили жодного е- обласного центру, жодного. Це наступ, це успішний наступ, тому вони, звичайно, можуть хоч Вашингтон зафарбовувати як свою територію, але взяти вони можуть тільки, самі розумієте, що і куди. Тому рухаємось далі, друзі, і менше слухаємо цих балаболів. А, а що я ще хочу сказати? Я хочу про динаміку бойових дій повідомити вам. Справа в тім, що як повідомляється, як повідомляється, динаміка є такою. Армія е, терористичної федерації у серпні менш активно наступала, аніж у липні, в червні і травні. Провела п'ять, понад п'ять тисяч штурмових дій. Про це Deep State повідомляє. Український військовий паблік пов'язує це з ротацією орків і прогнозує, що у вересні активність Росії почне зростати. Ну, не знаю, нам же кажуть, є сезонні фактори, там, мовляв, осінь, болото, дощі, як і що там може зростати, не зрозуміло трішки, але окей. Між тим, темпи дійсно впали зі зниженням кількості штурмів у армії Росії, впали дійсно темпи просування. Захоплені були чотириста шістдесят чотири квадратні кілометри території України, що на вісімнадцять відсотків менше, ніж в червні і в липні. І таким чином, станом на зараз, Російська терористична федерація захопила дев'яносто відсотків, вибачте, будь ласка, дев'ятнадцять відсотків території України. Востаннє Росія мала такий показник в перший рік війни, тобто третього жовтня двадцять другого року, перед втратою Росії плацдарму на правому березі Дніпра і Херсонської, в Херсонській області. Статистика показує, що швидше за все Росії зараз вдається там просуватися на Новопавлівському напрямку, тобто в напрямку Дніпропетровщини. Про Дніпропетровщину наступного разу вам, друзі, розповім. Але все це красномовно говорить про те, що плани російського диктатора, які він поставив перед своїм живим, поки що живим м'ясом, вони є нездійсненними, нереалізованими і такими, які не зможуть втілитись у життя. Тому що що? Тому що правильно Збройні сили України тримають оборону, і Збройні сили України роблять все можливе для захисту нашої територіальної цілісності і суверенітету України, за що їм респект і величезна вдячність.